Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися дуже класним салатом, який я готую на всі свята. Рецепт простий, швидко готується, надіюсь, вам він теж сподобається. Тут у мене картопля відварена в мундирах, підсоленій воді. Щоб сформувати гарний салат, я використовую ось таке кільце. Можна взяти кільце з роз'ємної форми. І так, на грубому терку натираємо картоплю. Рецепт я залишу в описі та в кінці відео. По всьому дну гарно розподіляємо картоплю. Поверх даємо майонез, ну якщо ви любите соус, то можете замінити, теж буде дуже смачно. Беремо копчені бедра курочки, вони є сочніші, ніж філе. Знімаємо шкірку, вона нам взагалі не знадобиться у салаті, та нарізаємо м'ясо на невеличкі кусочки. Але якщо ви захочете зробити салат більш дієтичним, то можете просто відварити курочку і так само нарізати кубиками. Але все ж таки в оригіналі використовується копчена курочка. Тому готуємо вже довший час саме з копченої. Якщо ви не любите курочку, то можете замінити свиною шинкою. Викладаємо м'ясо поверх картоплі та теж його розрівнюємо. Відварені вкруту яйця відділяємо жовток від білка. Знову майонез. Натираємо на дрібному терку жовток. Промиту та просушену зелену цибульку теж нарізаємо. По жовтках майонез не даємо, одразу посипаємо цибулькою. Вже зараз трошечки майонезу. Поверх натираємо плавленим сиром, у мене вершковий, можна любий, який вам подобається, або голландський, або сир з зеленню. Знову майонез та поверх натираємо білки.
Все, ми салат сформували, накриваємо харчовою плівкою, щоб не обвітрювався, та ставимо в холодильник на одну годину, щоб настоявся, і можна подавати до столу. Кільце салату знімаємо обережно, злегка прокручуючи. Всі слої гарно видно, не дивлячись, що тут самі прості продукти, вони чудово доповнюють одне одного. І салат виходить супер смачним, соковитим і до того всього виглядає неперевершено. Всі продукти є легко доступні у магазинах, тому такий салат можна готувати не тільки на свята, але й в будні дні. Пишіть у коментарях, чи вам сподобався такий варіант салату, буду рада. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!